Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Як повідомляється, чемпіони в напівсередній вазі Теофімо Лопес та Субріель Матіас ведуть переговори про об'єднавчий бій сьомого або восьмого червня в Нью-Йорку під час параду на честь Дня Пуерто-Ріко. Кріс Меннікс стверджує, що чемпіон W B O в ста сорока фунтах Теофімо і чемпіон I B F Матіас провели предметні переговори щодо довгоочікуваного червневого бою за об'єднання двох поясів. Якщо Теофімо не буде підвищувати ціну за цей бій, ми можемо побачити чудовий поєдинок цього літа. Матіас володіє пресинговим стилем ведення бою, який може створити проблеми для Теофімо, як це було в другій половині його бою з Василем Ломаченком, коли менший і старший боєць перемагав його фізично. Якщо цей бій відбудеться, він викличе великий інтерес з боку шанувальників боксу, а його переможець отримає можливість зустрітися з чемпіоном світу за версією W B C у напівсередній вазі Девіном Хейні за об'єднання трьох поясів, якщо той не відмовиться від титулу або не буде позбавлений його до цього часу. Розмови Біла Хейні про те, що Субріель Матіас вимагав чотири мільйони доларів за бій з Девіном, виявилися неправдою, і будь-хто може здогадатися, чому він зробив цю заяву. Можливо, це була гонитва за популярністю з боку Біла, щоб дати Девіну трохи додаткової слави, згадавши ім'я Матіаса. В інтересах Девіна було б спробувати отримати бій з Матіасом раніше за Теофімо, тому що це може бути найкращим варіантом для нього, щоб підвищити свою популярність після перемоги минулих вихідних над Реджисом Прогрейсом. Як і Субріель, Теофімо пуерторіканець, тому цей бій має сенс. Для Теофімо та його промоутерів з Top Rank важливо домовитися про бій з Субріелем до того, як хтось з інших топ-бійців влаштує з ним поєдинок. Щоб Теофімо захотів битися з Матіасом, він повинен повірити, що бачить в його стилі щось таке, що він може використати для перемоги. Теофімо спритний боксер з неймовірною силою, і він намагатиметься перебоксувати Матіаса, як він це робив проти свого останнього суперника Джоша Тейлора. Нещодавна перемога Матіаса технічним нокаутом в п'ятому раунді над раніше непереможеним Шоджахоном Ергашевим ввечері боксу Давід Бенавідес Деметріус Андраде двадцять п'ятого листопада підвищила його популярність, зробивши його бажаним боксером. Потужний чемпіон I B F Субріель Матіас вкрав шоу у головного бою вечора між Бенавідесом та Андраде, перемагаючи Ергашева протягом п'яти раундів, доки не отримав технічний нокаут. До червня чекати бою Теофімо Матіас ще довго, і це може стати проблемою для Теофімо, який буде виходити з дванадцятимісячної перерви. Це не ідеальний варіант для бійця Теофімо, якого просуває Top Rank, але це відповідає його нерегулярній активності після його важливої перемоги над Василем Ломаченком у двадцятому році, Миттєва слава, яку Теофімо здобув після перемоги, яку дехто вважає суперечливою, запаморочила йому голову, і він виглядав добре лише в одному бою проти виснаженого Джоша Тейлора в червні минулого року. Ми ніколи не знаємо, що ми отримаємо від Теофімо, тому що він погано б'ється проти середніх боксерів, але покращує свою майстерність проти кращих. Іноді Теофімо виглядає як психічно хворий і не може зібратися з думками, коли він на рингу. Справедливо буде сказати, що якщо Теофімо виступить проти Матіаса так, як він це робив у боях з Сандром Мартіном, Джорджем Камбососом чи Педро Кампою, він буде нокаутований. Топ Ранк має витягти максимум з боїв, які залишились за участю Теофімо, щоб відпрацювати свої гроші, тому що його останні три поєдинки проти Джоша Тейлора, Сандора Мартіна та Педро Кампи не викликали особливого інтересу у вболівальницьких симпатій. Останнім часом Теофімо перемагав, але боксерська громадськість не звертала на це уваги, тому що вони не просили про ці бої. Якщо Теофімо програє Матіасу, буде цікаво подивитися, що зробить Топ Ранк, щоб врятувати кар'єру Тео. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях.
На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!